А на сцену я хочу запросити прекрасну дівчину Діана Колеснікова, сертифікований тренер. Їй також бурхливі оплески.
Всім добрий раночок.
Та, Діана зараз зарядить вас енергію, ви зарядите Діану. Підготуємось і будемо вирушати до стартових коридорів.
Супер. Всіх ще раз вітаю. Будемо потрошки з вами починати. Ми починаємо крокуючи, розігріваємось потрошки. Активніше давайте. Ще п'ять, чотири, три, два. За ручками пішли на вдих і вниз. Ще два рази. Вниз. Останній. Чудово. І ми з вами робимо step-touch. Ніжка крок в сторону і в протилежний. Нахилили трішки корпус вперед, сідниці відводимо назад. І працюємо ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. І зараз захльост ніжки назад. Один, один. По разу. Шість, п'ять, супер, чотири, три, два, один. І з наступним разом по два. Два. Зміна. Супер. Ще. Зміна.
City from this balcony.
Ще чотири, три, два, один.
I was outside freely, but now they got that out for me. Frat you was in, you can't offer me.
Просто step-touch. Крокуємо зі сторони в сторону.
So I just keep seizing. Hard drive full of E C. Tryna come the same day as Jack.
І з наступним разом ми виводимо наше колінко вгору. По разу.
I got plaques season.
Так, супер.
Shout out to my U P S workers, making sure I receive it.
Ще п'ять, чотири, три, вище, два, один.
Believe I've been a
І з наступним разом ми робимо по два. Раз, два. Зміна. Супер. Раз, два. Зміна. Ще чотири, три, два, один.
Yes, I am. They say you a superstar now, damn. I guess I am. You might be the man, well, that's unless I am.
Step-touch. Крокуємо зі сторони в сторони.
Okay, I confess I am. Go ahead and get undressed, I am. Okay, cool. You want sunset? I'm about to slide, okay. I'm outside, okay. This lifestyle don't got many downsides.
Крокуємо на місці. За ручками вдих.
I get round by family. This shit ain't I got visions of my mom saying, can't lie, hollow Angus cloud nine.
Видих. Ще два рази. Видих. І останній.
I ain't even got no downtime.
Ніжки ставимо на дві ширини плечей і зі сторони в сторону на носочок виводимо. По одній стопі. Ще чотири, три, два, один. Додаємо ручку в діагональ. П'ять, чотири, три, два. І в горизонталь. Разом з корпусом себе завертаємо. Супер. Ще шість, П'ять, чотири, три. Добре себе скручуємо. Два. По разу. Ручки вгору. Супер, супер. Ще чотири, три, два, один. На рівні грудної клітини стопами працюємо. Активніше, активніше.
They going gorillas.
Молодці. Ручки виводимо по сторонам і витягуємось по бокам з корпусом. Стопи продовжуємо ставити по одній на півпальчики.
Got my niggas in Paris and they going gorillas.
Чудово. Ручки опустили на таз, поставили на дві ширини наших плечей і робимо перекати з ніжки на ніжку. Сідниці відводимо назад, корпус злегка нахиляємо вперед. Чотири, три, два. І з наступним разом по кожній ніжці пружинимо по два. Зміна. Зміна. Ще п'ять, чотири, три, два, один. І на одній ніжці себе фіксуємо, тримаємо статику. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Провертаємо наш корпус, тазом тягнемось донизу. Ще шість, п'ять, чотири, три, два. Задню ніжку підставили, два коліна вирівняли, нахилили корпус до передньої ноги, тягнемось. Супер. Передню стопу на себе натягнули, ще дотягуємо себе. Ще чотири, три, два. Обережно провертаємо корпус вперед, округленою спиною піднімаємось. Стопи знову на дві ширини плечей і перекачуємось. Знову перекати по одному.
Said, yeah, can we get married at the mall? I said, look, you need to crawl for your ball.
Чотири, три, два.
Come and meet me in the bathroom style and show me why you deserve to have it all.
По два на кожну ніжку. Супер, ще три, два.
That shit crack. Crack. Ain't it, Jay?
І з наступним разом на протилежній стороні фіксуємо, тримаємо статику. Шість, п'ять, чотири, три, два, вбік.
So cold, so cold, this whole thing. Be around motherfuckers like this again. Bougie girl, grab her hand. Fuck that bitch, she don't wanna dance. She's my friend, but I'm in France.
Чотири, три, два.
I'm just saying, Prince Williams ain't do it right if you ask me.
Два колінка вирівняли, нахилили корпус до переднього стегна.
Cause I was him, I would've What's Gucci, my nigga?
Ще чотири.
What's Louis, my killer?
Молодці, три, два, один.
Працюємо, працюємо, адже це крайня вправа.
My villa,
І стопу передню на себе.
cause I'm suffering from realness. Got my niggas in Paris and they going gorillas.
Ще три, два. Обережно корпус повернули вперед, підняли за ручками, пішли на вдих. Видих опустили. Ще один раз вдих. Видих Опустили. Трішечки наостанок побігли і дуже громко собі поаплодували. Я вам всім бажаю успіхів, дуже вам дякую.
Ще, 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 ще поплескали Діані за чудову руханку. Дякуємо тобі.